Доброго здоров'я, друга половина вересня. У нас пройшло кілька дощиків. Правда, на ту спеку, що у нас була, треба сорок таких дощиків. Але все одно ми в лісі дивимось. Осінь все більше фарбує природу в свої кольори. Я сьогодні в лісі не одна, <laughs> зі мною Мухтар та Софія. Оцей жучок з таким зеленкувато-чорнуватим перламутровим відливом називається жук-бронзовик. Вони дуже люблять найперші літні білі гриби і <laughs> вигризають у них ніжку. Білі гриби перші м'якенькі і добрі їм на зуб. Закопав жука. Софія тільки хотіла зняти,
Да.
як Мухтар його закопав. Треба відкопати, відрити жучка. Так, не роби такого.
О, он знову.
О, бачиш, він... Ну, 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 ну дивися, що робить. Пішов.
Все, надо сюди.
Так, ось. Ось я його тобі витягла. О, він, <laughs> він спасається, він <laughs> спасається від цього шторму. О, так, ось так. Тебе сфотографують і залишать в спокої. Тікає, тікає. <laughs> Злякався, ми тебе не зачепимо і не з'їмо. На ось такі дрібненькі грибочки часом треба звертати увагу. Давай його зірвемо. Я зірву. Грибочок живиться лісовим опадом. Так. Запах у нього добрий. Ось дивись, отакі пластиночки, деяка виїмочка біля ніжки, круг ніжки. І це колібія лісолюбива. Ще грибочок називають лісовим опеньком. Вони зазвичай з'являються рано, але <laughs> цього року погода така всяка. Він сподобався вилізти тільки тепер.
Угу.
Їстивний грибочок, але ми його їсти не будемо, ми його тут залишимо. Ану, Софія, йди сюди, чи вгадаєш грибка? Ось він сидить, тільки-тільки виліз, але Мухтар, фу.
А, це ж сироїжка.
Сироїжка. <laughs> Яка? Лісова сироїжка. Стоп!
<laughs> Вхопила. Сироїжка називається їстівна. Вона повинна бути крепка, туга, але я вже бачу, що ніжка у неї зовсім розущільнена. Видно, хробачки її замучили. Бачиш, яка вона хробачлива, да.
Угу. Червива.
А так вона, якщо добре себе почуває, то щільна, туга, добра сироїжка. Одна з моїх улюблених сироїжок. У неї, бачиш, який колір? Винний колір шапинки. І пластинки трошки в неї заходять на шкірочку.
Угу. Угу.
Що, Мухтар? Це не тобі, це просто викидаємо хробачливо. Фу! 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 Капець! Ну, ну пішов.
Фу, Мухтар, а ну!
Фу! Навіть наша азалія такої спеки не витримує, яка у нас була. Скільки листочків засушених, деякі листочки ще тримаються, але багато й сухих. Стереум жорстковолосистий відгукнувся на вологу. Ось, зароджується. Софія покликала, побачила великі гриби. Зараз ми з ними проведемо експеримент. Ходи, ходи, Софія. Ой! Ну, добре, бери оцього гриба, якого Мухтар збив, переверни його. Що ти бачиш?
А, виділяється якась біла речовина.
Виділяється біле молочко. Це значить, що гриб відноситься до молочаїв. Млечники, молочаї.
Да.
Да. І потри його об шапинку оцього другого гриба, який більше зберігся. Ну, добре, потри. Ну, ну, ну як він заважає.
Так, о, шапочкою потерти.
Да.
Вот так.
Ну, оцього притримуй другого. Притримуй добре.
І що должно бути?
Давай я попробую.
Давай.
Може, гриби старі, а може, Мухтар не дає почути і побачити. Я відчуваю, що ковзання відбувається.
Ні, не виходить. Е, мабуть, гриби старі. А якщо гриби в доброму стані, то якщо потреш шапинка об шапинку, то відчувається скрип. Через те називають цей гриб скрипиця. Взагалі молочаї збирають і засолюють, але цей <laughs> молочай вважається несмачним, і я перевірила це на своєму досвіді. Я якось їх замочувала, мочила, мочила, і все одно оця гіркота з них не вийшла. Так і викинула. Це скрипиця, гриб несмачний, але в нього є лікувальні можливості. Ніяк я не доберуся до цих ягід, вони геть уже рубінового кольору, червона горобина. Вона надзвичайно корисна, в неї вітаміну С більше, ніж в лимонах. І я завжди її зриваю в лісі і їм небагато, три, п'ять, сім ягідок. Так що можеш їсти, це дуже корисно. <laughs> Гіркувата, так?
Угу. Трошки тер.
<laughs> Гіркувата. Нічого. Гіркоти дуже корисні для нашого шлунково-кишкового тракту. Вони стимулюють виділення жовчі. М? Смачно. Ой, правда, гіркота посилилась, мабуть, від спеки. Отут повно дрібненьких ягідок теж рубінового кольору. Ось які вони, як бісер. Це ягідки веснівки дволистої. А ці ягідки вживати не слід, вони отруйні. Просто окраса лісу. Багато тут веснівка рясно цвіла в цьому місці. Якщо нема ніяких грибів на землі, то цікавлять гриби на деревах. Софія знайшла трутовики. Свіженькі. Оці трутовички зараз в фаворі у природи. Тобто склалися такі умови, що ось цей трутовик я теж часто бачу. Трутовик опушений, траметес опушений. Ідемо по дорозі і звернули увагу, що на землі валяються щось схоже на соняшник. А це соти. Чиї це соти? Чи земляних ос?
Ось щось розрите. Так, туди оси залітають. Може, звірі розрили їхню нору і повитягували соти. Колись давно вже соти промились дощем. Ось такі лісові закони. Хтось у тебе щось відбирає, ти у когось щось відбираєш. Вже ось оса тягне куколку, яйце своє. Куди вона його тягне? Може, вони кудись переселяються? Бідна тягне, тягне і не може витягти. Воно тяжче за неї. Бачите, аж куди її занесло з тим яйцем. Вниз. А їй, мабуть, треба витягти його нагору. Ні, так і потягла вглиб. Мабуть, своє гніздо вони відновлюють після того, як хтось розорив його. І не дай Бог втрапити в таке осине гніздо зненацька, я раз втрапила, які ж болючі їх укуси. Ідемо подалі звідси. Ох, яким врожайним виявився цей дубовий пеньок, які здорові гриби видав. Уже постаріли оці, а ця називається свинушка із роду тапінела, тобто до свинушки тонкої вона відношення не має, росте ось такою великою, у неї велюрова бархатиста ніжка, <laughs> ці ніжки вже старенькі, гриби на деревині. Ось, Софія, свинушка товста, із роду тапінела. Думаю, їсти він її не буде. Так і є. Бачите, яка ушкоджена сосна. Колись, років десять назад, у нас до сосен вчепився сосновий шовкопряд. Багато дерев загинуло. Ця сосна якимсь дивом вижила, верхівка у неї зелена. Загинули отам, на горбочку, в тій стороні багато сосен. Просто мертві дерева стояли голі, страшні, їх уже зрізали, але з тих пір соснового шовкопряда не спостерігається. Він у нас не прижився. Грибів майже немає. <laughs> А ось цей гриб росте в сушу. Склеродерма цитринум називається, несправжній дощовик. Склеродерма, таке даруче слово. Він потрісканий, і шкурка у нього дуже груба, товста. А якщо його розріжеш, то він буде чорний всередині. Ось. І йому не переливки в спеку, шкурка відійшла від м'якоті. Отакий грибок. Він тут не один, але інші вже пропали. Ось такі. Ідемо далі, і весь час по зораних відвалах дороги попадаються несправжні дощовики. Тут уже молоденькі, в кращій якості. Чому гриби називаються несправжніми? Тому що вони дуже схожі на справжніх дощовиків. Наприклад, на дощовика перламутрового, круглої форми, тільки ті біленькі, тонкошкірі. І ще на відвалі дороги ростуть інші грибочки шапинкові. Отакий він з другого боку. Вийшли на лужок подивитися на маслючки, подивитися на лугові опеньки, але побачити грибочків нам не вдалося по причині їх відсутності. Повертаємося додому.